Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного чудового настрою. І дякую, що ви в мене є. Ви найкращі. Я люблю вас. Ви такі самі-самі-самі найкращі. Переплітаю і плету. Так, що я тут переплела в цій серветочці? Я ось цю частиночку, так, і йшла рожевим кольором. кольором. Ну, трішки не сподобалось, тому я зробила отак, щоб, ну, ніби ніжніше стало так. Я один рядочок пішла рожевим, два рядочки білими і рядочок рожевими. І ось оця схемка, ось, ой, ось оця частиночка. Замерехтіло так просто. Ось оця частиночка, виходить, отак вона. Ну, такою я її зробила, так. Далі я зараз йду біленьким, так, а потім уже я отут закінчу е, рожевим. Також буде. Так, тут ниточки рожевий, це тонкий акрил, а біленький, то це ось сорокова ниточка. Ну, два моточки, то це в чотири ниточки, бо ці моточки по, скручені в дві ниточки. Тобто біла це сороковий номер в чотири ниточки. Ну, ось така вона буде. Залишилось мені небагато, але вона ось така цікавіша стала. І коли я змінила ось цю, ну, ось цю серединочку я взяла біленьким. Ось така гарнесенька, вона чудова така. Далі буде краще. <laughs> Да, далі буде цікавіше і далі буде краще, тому що вже ви в слідуючому відео побачите її закінчення, яка вона гарна, яка вона гарна. Так, і я ще, ще вам хочу ще показати. Це переплітала плету, так, переплела й плету, і я вам хочу показати килим. Це з пакетів сонечко, килим сонечко, так, куди я ось тут просунулася. Так, у мене, дивіться, одна вже плямка виплетена. Тут я вже ось підходжу, вже тут скоро буде серединочка йти, так. Ну, а тут у мене вже там ще декілька рядочків, тому що навскоси отак плететься. І буде у мене голова сонечка. І я вам показую, показую схемку. Ось така чудова схемка, так. Так, ось тут, як і казала, так, ось, ось уже я доходжу, бачите, до серединки. Ось тут я доходжу до серединки. Так, трішки не видно, ось до серединки я доходжу.
Так, ось до серединочки я доходжу, так. Так, і тут, тут сподвину, тут у мене ось сюди я доходжу, це виходить, ось сюди я доходжу. Так що в мене вже, ну, в принципі, вже розпочалась голова тут. Вже розпоч... Ну, ні, мені ще рядочок, наступний рядочок в мене розпочнеться голова вже і а, сонечка. Так що, а тут уже серединку, ось до серединки я вже от, от якраз на цьому куточку, так що вже далі тут буде серединочка йти. Ну і так по черзі далі виплітаю. Такий він чудовий виходить, веселенький, гарненький такий. Так що ось таке сонечко гарне виходить. Не вміщається вже трішки. Ну, але краса. А я ще раз дякую, що ви є. Ви в мене самі-самі найкращі. Пока-пока.